Привіт, привіт! Ми на каналі Фея ТВ. Мені на день народження подарили ось такі Бин Бузлд конфетки, і сьогодні ми з друзями їх будемо відкривати, знімати челендж.
Відкривай. І кожен отримує по одній білій конфетці, да?
А ну рукавиці.
А нема всіх одного кольору?
Ні,
По дві кожного кольору. Ну давай, хай собі бере навмання. Добре, так. Саша, в тебе яка?
біла.
Біла конфеточка, да? Арсен?
Біла.
Біла, Аня?
Така. Якась оранжева з жовтим.
Оранжева жовтим. Саші.
Синя. Синя. Будеш?
Значить так, білі конфетки це будуть або кокос, або памперс.
Або?
Памперс.
Давайте попробуй.
Не смішно, оранжева з червоною. Це буде або персик, або ще щось.
Або? Що?
Я не знаю. А в тебе яка, Саш? Голубенька.
Або я дивилась там щось.
Ну, це буде або вишня, або зубна паста. Bean Boozled Challenge. Починаємо. Не, відставте, давай всі разом, ну. І кому яка? Аня, ти свого.
В неї.
Яка вона на смак?
У мене солодка.
Що?
Невкусно.
Невкусно. Солодка? Арсен, солодка?
У мене теж солодка.
Саша?
Солодка.
Все, беріть ще по конфетці. Будеш пробувати?
Жовто з цятками. Жовто-оранжево.
Арсен? В тебе яка?
Чорна.
Чорна. Чорна у нас тут або буде вонючий спрей якийсь, або лікер. Ти не почуєш на запах. І Анютка, в тебе що?
У мене така розовенька і там розові цятки.
Значить, це буде або тюті-фруті, або смердячі носки.
Саша, в тебе що?
Тілесна.
Тілесна. Тілесна, тілесна, тілесна. Ну, це в нас якраз буде або яйце, або попкорн. Знов не повезло, Саш?
Да.
Ай-яй-яй.
Де кульок?
Ні.
Де кульок?
А в чорних яке було?
Чорний, чорний, чорний. Чорний в нас був або вонючий якийсь спрей, або
А в мене, якщо вонючі носки, то що?
лікер. Лікер. Солодке в тебе щось? <laughs> Не дуже, да?
Понюхай. А в мене вонючі носки і що?
Або тюті-фруті.
А що таке?
Тюті-фруті, ну такі солодкі конфетки колись були. То в тебе солодке, да? А можна я попробую? Давайте я зараз вам попробую одну конфетку. Беріть, витягуючи. Ой. Чиясь випала. Саш, ти ще будеш з нами грати? А чому? Зараз тобі солодка попадеться. Ну візьми, скуштуй солодку.
Дивись.
Саш, візьми, попробуй. Цей раз тобі точно повезе.
Мене така була вже.
Чорна.
Чорна.
Мене
Поміняй собі.
вже така перший раз була. Я не хочу, хай в мене вонючі носки були.
<laughs>
Біла.
Давай мені її.
Мені носки. А що це за гра така?
Ти не знаєш?
Не.
Повезе, не повезе? Так, значить, в кого які попалися?
Чорна.
Чорна. Ну, це то, що було.
Тілесна.
Тілесна. Щось жовте це або попкорн, або яйце.
У мене біла.
Біленька. Біленька це вже була, або абрикос, або памперс. Кокос або памперс і Саша.
Голуба. Голуба це.
Така жовтенька. Така.
Тюті-фруті, мабуть. Да, тюті-фруті або носки. Ну все.
А в мене біла.
Ну.
Настав два.
3-4, я з вами, давайте. А?
Фу. А яка там були? А яка там біла була?
Памперс.
Ну, в мене памперс.
Що, всім не повезло?
Яка?
Саш, і тобі не повезло очередной раз?
Губка. Яка? Мені.
Фука.
Мені.
У мене були носки.
Носки попалися? До речі, скажи, як вони тобі на смак?
Не смачне, я не солодке.
Не смачні?
Беріть, я жовту.
Я більше не беру.
Ну добре, може відмовитися, звісно.
Я зелену.
У нас лишилося троє бійців.
У мене така.
Самих стійких. Так, така. Це яка в нас?
О.
Не шевелись, я бачу. Жовта.
В нього зелена, а в неї така
Розова з
цятками. Так, ну, три, чотири.
Ну, з'їжте хтось хоч одну до кінця, ну. Ані вже не повезло. Тухле яйце, Аня.
Угу.
Саші попалось нормально. Арсен? Що таке? Було щось непонятне? І що це було?
Невкусно я.
Ага. Будете ще грати?
Ні, я все, все. Буду тушнити.
Всім пока, всім дякую, всім підписуйтесь і ставте лайк.